Ласкаво просимо до Микільської брами, історичного символу Києва, яка була побудована аж в 1753 році. Це місце не лише заряджене історією, але також має особливу атмосферу завдяки львівської майстерні шоколаду. Тут ви можете смакувати розкішні десерти та випити дуже-дуже смачну каву. Тут ви можете насолодитися прекрасним інтер'єром, дуже затишним, і насолодитися видом на Арсенальну площадь і безпосередньо входом в метро Арсенальна. Що стосується вибору десерту, він тут просто колосальний. З одного боку є класичні львівські сирники, з іншого боку є класичний Наполеон, тірамісу, всілякі тістечка, тортики. І саме головне, що ціни не за всі гроші світу. Особисто я куштував тірамісу та торт «Спартак». Мені дуже-дуже смакувало і дуже сподобалося. Рекомендую. Окрім десертів та чудової кави, ви також можете завітати в магазин солодощів, де повний асортимент від чаю, цукерок, навіть мила є. Львівська майстерня шоколаду – це справжній рай для ласунів. Ви тільки подивіться на цей асортимент. Я просто був вражений. Крім солодощів, також можна придбати сувенірну продукцію, таку як чашки, ручки і всякі інші прикольні штучки. Не обійшлося і без колаборації, також покупцям доступно морозиво від торгової марки «Руть». Відносно обслуговування. Персонал, молоді хлопці та дівчата намагаються обслуговувати достатньо швидко та приємно. Але місце настільки популярне, що постійно багато людей, тому прийдеться трошки зачекати. Це нормально. Як на мене, очікування навіть приємне, тому що інтер'єр і сама атмосфера закладу дуже-дуже приємна і варто, щоб в ньому посидіти і отримати задоволення. В якості бонусу до кави додаються фірмовий шоколад. Якщо вам десертів буде мало, то ви можете перейти в сусідній зал до реберні на Арсенальній. Ну, що тут є, <laughs> сподіваюся, знаєте, тут дуже смачно. Те, як тут готують ребра, ви ніколи не забудете. Після того, як ви смачно поїсте, рекомендую пройтися по Арсенальній площі. Тут дуже-дуже багато цікавих локацій. Так що смачного! Обов'язково підпишіться на мій канал, буде цікаво.